Добрий вечір, мої любі передплатники україномовного каналу. Я не знаю, як вам буде видно зорі на небі. Погода дуже гарна. Я вже в Харкові. Вже сиджу з бабусею в доміно граю. Вже повечеряли. І все як завжди. І лунає повітряна тривога. Так, я сьогодні забув всіх привітати з Масляною. Почався масляний тиждень. З бабусею вже з'їли по шматочку блинчика, млинця українською мовою. Так що масляна розпочалася. Ну і що в Харкові? Що вам розповісти? Отак от повітряні тривоги, тривоги, тривоги. Ще й, ну, бабуся не чула, а я другу дзвонив, каже, ще й щось вибухало днем. Але я, ну, їхав, їхав, то і на роботу, і я не чув. А каже, щось десь вибухало і гучно було. Ну, таке, таке, бачите. І гудить, і гудить, ще й вибухає. Ну, будемо сподіватися. Все. Тут ми з бабусею у коридор не ховаємось, <laughs> як з дівчатками. Навіть коли гудить тривога, лунає тривога, я можу вийти на балкон, бабуся мене не лає. Там дівчатка мене <clears throat> строго. Йди ховайся, тому що. Ні, ну і там рідше тривоги лунають. У Харкові все ж частіше. Тому, якщо я казав, 10 тривог, куди ховатися і вилазити, то будеш. Ладно, всім миру, добра, злагоди. Будемо сподіватися на найкраще. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.